Потім, як вона поїла, вона хоче. Вона хоче якусь активну діяльність трошки робити, емоційну або тілесну. І потім знову тіло хоче спати. Тобто, якщо людина вважає себе тілом, вона приречена до такого жалюгідного існування тваринного. І в цьому немає ніякого сенсу. Це просто страждання заради страждань. І тому із цієї пітьми виручає гуру, гуру, який є уособленням любові Кришни, його сутністю. Він, може, не такий містично могутній, як Бог, але він уособлює його сутність, це саме та любов, нескінченна до всіх. І тому, спонукаємо цією любов'ю, він ходить і проповідує знання. І так само ми приймаємо духовного вчителя, який дає нам розум і дає нам оцю бхакті, любов. Тобто дві речі він дає. Він дає любов, ми відчуваємо справжню любов, не як тіло до тіла, бо це є просто кама, хіть. А він дає справжню любов, ми хоча б трохи відчути її, що він любить саме душу, спілкується з тобою справжнім, не просто з тілом, з якимось меркантильних мотивів. І він дає знання, що ти не є це тіло, що є Бог, що є справжня реальність. Він дає мету в житті, без якої просто людина буде, ну, прожигати своє життя, буде шукати, де би поїсти, де би поспати, з ким би поспати, і все. І все, це все життя. Він буде пояснювати, що нема в цьому великого сенсу. Раніше ви бігали на конях там, чи до коней просто бігали з палками, щоб захопити там, ну, когось перемогти, захопити його жінку і його їжу, і все. І зараз ви винайшли там танк, на якому ви робите те саме. Кудись приїхати, захопити, що, що поїсти, з ким поспати, все. Просто для грабунку. Те саме. То в чому ваш прогрес? Де ваш прогрес якостей? Де цивілізація? В чому прогрес? Його немає. Тому гуру дає оце бачення, він дає зір, справжній зір, дає розум. Ну, під розумом я маю на увазі завжди інтелект. Ну, дає оцей інтелект. Тому ми вдячні духовному вчителю, бо є він представником ланцюгу парампари, який бере свій початок від самого Господа. І далі чисті віддані передають цю любов і це знання в маси через своїх учнів. І тому, якщо ми приймаємо гуру, ми обіцяємо йому ніколи більше не грішити, бо всі гріхи, які ми робимо, вони частково лягають і на гуру теж. Тому ми повинні бути дуже обачними, щоб ну, не засмучувати гуру, щоб він не страждав через нас.
Тобто передається любов і знання. І ми приймаємо місію гуру, його місію. Ми можемо служити його тілу, а можемо служити його місії. Це важливіша його місія, яку, яку він нам дає. Ми приймаємо не, не саму людину як людину, тобто ми не бачимо в нього звичайної людини, просто там дві руки, дві ноги, розумієте, якісь звички. Тобто ми приймаємо принцип гуру, що ми готові вчитися у цього Всесвіта, і Господь через своїх різних представників, і представників гуру теж, тобто будь-якого, будь-кого, може давати нам настанови. Ми повинні бути дуже уважними, щоб це зрозуміти, хто саме, через кого саме гуру до нас говорить. І може казати напряму, а може через когось, через події, через явища природи, через що завгодно. Тобто Всесвіт починає з нами розмовляти, бо ми стали серйозні. Якщо ми даємо обітниці гуру, то Крішна до нас відноситься вже серйозно. Тобто ми пообіцяли його чисто відданому. Це вже зв'язок, це вже повинна, це вже щось серйозне. А до цього це, можливо, просто був якийсь інтерес, незрозуміло, що там. Таких відданих багато. Якщо ви подивитесь якусь статистику там, в інтернеті, скільки взагалі віруючих на планеті зараз. І взяти всіх, там, католики, протестанти, православні, не знаю, зороастрійці, ну всі, повністю, всі віруючі хоч в щось. І ви здивуєтесь, що таких людей більше вісімдесят відсотків у світу, які кажуть, що вони вірують в Бога. Ну, хіба є десь прогрес чи мир у світі, якщо стільки праведних людей, як вони кажуть про себе? Ну, тобто, те, що ми віримо в Бога, це ще дуже мало. Якщо ми віруємо, але живемо так, як ніби його й немає, то в чому віра, в чому знання? Якщо ми пообіцяли духовному вчителю, то це вже серйозно. Бог на нас звертає особливу увагу. І починається школа уроків, випробовувань. І різниця в тому, що живі істоти без гуру, вони теж отримують уроки, але якщо вони не, не мають знання, як на це реагувати, як це правильно тлумачити, то взагалі вони просто обурені, за що їх таких святих, чистих Всесвіт наказує. Вони думають, що якщо ти віриш в Бога, то повинно бути все рівно в житті. Повинно бути все гарно в тебе, розумієте? Так, як ти хочеш. Бог повинен мені слугувати і робити так, щоб в мене все було добре. А насам, насамперед все навпаки.
Тобто для відданого, який отримав знання від духовного вчителя, всі ті ж самі перипетії долі, вони будуть ним сприйматися як гарні уроки від Бога. Тобто і так, і так будуть приходити випробування, щоб ми стали краще. Але в знанні ми будемо розуміти, що це Бог нам прислав листа з любов'ю. Ми повинні робити правильні висновки, в цьому тільки різниця. Не думайте, що якщо ти відданий, то все буде дуже добре в житті. Можливо, всякі перипетії, просто маючи знання, ми будемо правильно на це реагувати, правильно робити висновки і прогресувати. І коли знову будуть приходити перипетії, випробування, ми будемо дуже вдячні Богу, тому що Він про нас не забуває. Ці всі випробування долі – це прямий доказ Його існування, і Він це робить з любов'ю, щоб нас чомусь навчити, бо це велика школа Всесвіт для всіх нас. І щоб ми могли скласти іспити і прийти до вічного життя. Оце чудово. А якщо людина не має знання, вона не проходить випробування, вона вважає, що це несправедливо з нею так повелися чи щось таке. Тобто одні й ті ж уроки по-різному сприймаються живими істотами. І тому гуру – це провісник світла в цій пітьмі. Він дає розум, він дає любов і знання. І без нього просто ніяк, взагалі ніяк. А ці світи просто би втратили сенс, тому що всі можуть практикувати і якось розвиватися, тільки маючи бхакті, тобто прямий зв'язок з Богом і маючи знання. От оці дві речі. Тому без гуру взагалі ніяк, без цього принципу гуру. І тому в день народження гуру ми тримаємо піст, ми складаємо шану, ми е, згадуємо всі приємні моменти, за що ми вдячні гуру. І цей борг ми ніколи не зможемо віддати. Ніколи. Тому що вони просто так дають себе повністю. Вони приймають наші гріхи, вони дають любов, вони йдуть на ризик, на великий ризик заради нас, за всіх. Просто із любов'ю, яка їх приповнює. І тому ми дуже вдячні завжди і дуже обачні, щоб ніяк їх не засмучувати. І так само ми приймаємо місію гуру і теж йдемо проповідувати це знання. Тому що в проповіді, навіть якщо воно не реалізовано, воно стає реалізованим, воно відкривається.
Тому що місія гуру – це завжди проповідь. І як каже наш духовний вчитель, якщо гуру приймає учнів, але гуру не проповідує, то ці учні беруть його за руки і ведуть до пекла просто. А так само, якщо гуру приймає учнів, а вони не приймають його місію, вони просто формально приймають ініціацію. Тобто, знаєте, як меркантильний інтерес. Я приймаю гуру, щоб далі жити, як я хочу, і більша част, частина моїх гріхів йде до гуру, він їх буде відпрацьовувати. Навіть такі є. Це дуже неправильно. Гуру страждає із-за, із-за них. Тому, якщо гуру приймає учнів і вони не слідують настановам, тому навіть тому, що обіцяли при ініціації, то теж це дуже небезпечне положення для гуру. Тому ми повинні бути дуже вдячні і дуже обачні. Щось ще, може, хто спитає, скаже.
Я десь чув, що гуру чекає на всіх учнів, що в матеріальному світі тебе не може повернутися до, ну, наприклад, Голоки Вріндавана, чи там, де, де його місце. А це авторитетна інформація, ніде не, не читав, але багато чув, що він чекає, доки всі учні закінчать а, свої матеріальні справи. Не чули таке?
Тільки що почув.
<laughs> Ну, добре.
Ну, немає ніяких проблем. Ми знаємо, що один подих Господа і всесвіти створюються. Там, ну, один видих і всесвіти створюються, один вдох його і вони знищуються. Тобто тут проходить мільйони років, мільйони, мільярди років. А для нього це якийсь подих просто. Тобто з позиції вічності він може чекати. У нього багато часу. Тому так, наші відносини з гуру, вони вічні, треба це розуміти. І шастри кажуть, що якщо ти маєш однакову відданість як Богу, так і гуру, то твоє життя успішне. Однаково треба мати цю відданість. Тому є навіть такий термін, як гуру бхакті. І треба цю гуру бхакті розвивати теж. Ші гуру чарана падма, кеваля бхакати садма. Тобто поклоніння стопам гуру, які є лотосом вдачі, лотосом символ досконалості. Поклоніння цим стопам дає всі, ну, весь досконалий досвід. Дає кевала бхакаті, чисту відданість дає. Чиста відданість, коли людина йде добровільно на жертви, від, відмовляється від свого комфорту, становить, ставить себе в небезпечне положення для того, щоб роздати найцінніше, що в нього є, його знання про Бога, його віру, його любов. Розумієте? Людина дає саме цінне, нічого не просячи взамін.
Чи можемо ми якось віддячити? Я не думаю. Ми можемо намагатися це зробити, допомагаючи його місії, теж проповідувати. І це дуже, дуже радує гуру. Його серце радіє.
Прабху, так він ж каже, що не треба ділитися цим знанням, ну, з тими людьми, що невігласи.
Господь каже, що не треба, я забороняю. Але гуру каже, ну я чув це авторитетно, гуру починає сперечатися, відданий. Ну Господь, ну як я знаю, хто там аскетичний, хто ні, хто там заздрить тобі, хто ні, я не знаю, я не бачу. Він каже, я бачу, що всі віддані, треба проповідувати це знання, розумієш? І Господь каже, ну, ну роби, гора. І в дійсності Господь дуже задоволений таке, такою логікою, такими думками. Ну це факт. Всі віддані просто одні знають про це, інші ще не знають. І це наша, наша провина, наша відповідальність, що вони ще не знають. Це тільки наша провина. І більш нікого. А як вони дізнаються, якщо ми тут сидимо? Тому гуру не може сидіти спокійно, він завжди десь переміщується, він проповідує, він думає, як ще більш привабливіше розповсюдити свідомість Крішни. Як це зробити? Постійно. Він лягає спати, він про це думає, прокидається, він про це думає. І якщо хтось приходить і питає Гурудев, як, як розповсюдити свідомість Крішни, то це дуже радує, його серце радіє. Тобто, якщо учень приходить і каже, Гурудев, як ви можете мені слугувати в моїй місії там, мого сімейного життя чи мого відречення, то це одне питання, гуру ще так посміється, ну, і зі своєї любові може дати якісь настанови. Якщо ми приходимо і питаємо, Гурудев, як я можу слугувати вашій місії, місії вашого життя, то це, це рівень учня вже. Тому що гуру повністю присвятив себе цій місії, гуру Парампарі, він повністю себе віддав, абсолютно все, що в нього є, своє життя, своє майбутнє, все віддав. У нього все єдиний шлях. Тому і кажуть, це кевала бхакті, чиста відданість. Ми вчимося цьому смиренню у духовного вчителя, його відданості, вчимося, як він слугує гуру Парампарі, своїм духовним вчителям. І це дуже надихає. Він дає сенс життя учню, який просто ходив би, не знаю, спав би під, під смітниками, якби не духовне знання. Жив би як тіло, просто як тварина. Тому не знаю, як ми можемо віддячити.
Можемо намагатись тільки проповідувати. Це, це, це саме менше, що можу зробити. Ну, дякую. Бачу вже час. Шрі Панчататва кі джай, Шрі Прабхупада кі джай, Шрі Гурудева кі джай.
Ш'ям Прабху кі.
Падає.